Що?
До міста не їдеш?
Що хотіла?
Треба хліб купити завтра до церкви рано. До 8 години не буде хліб. До 8, то три скорше собі хліб.
Завтра п'ятниця.
Ну. Ранком буде і правило за покій. А вечір буде хресна дорога.
Так.
Завтра парастас буде. Хлопче, будь хліб на святі.
Хтось мені писав, що накладаю, що я типу шпакльовку накладаю.
Тобі типу писав?
Та, я йому відео одразу доказ. Голий метал без шпакльовки. То ніхто на сходи шпакльовку не дає.
Типа вони думають. Вони думають, типу, походу, що воно так, типу, зачищено, вони не мають тих кругів, типу, знаєш, вони роблять тими простими, а їм не виходить тими простими.
Так.
Ну і плюс як вариш, типу, знаєш, можна ляпати козовку воді стерти, ні?
От у Львові є фірма «Сходи» зі Стрия вони.